Доброго мирного дня! Сьогодні е, я хочу з вами поговорити стосовно такої теми, як е, в рубриці «Спосіб життя» про виконання фізичних вправ. Ви їх можете виконувати, чим це хорошо. Тому що я, наприклад, виконую вправи кожного дня, і ви не можете ходити кожного дня в спортзал, ну, можливо, хто й може, на йогу і таке інше. В мене в моєму комплексі там і йога є, і фізичні вправи, ну, це в подальшому я вам буду їх показувати. Тому ви можете кожного дня виконувати вправи, бути красивим, здоровим, радісним. Ну, не знаю, наскільки радісним на сьогоднішній день, але якомога намагатися, намагатися бути в позитиві. Тому що при виконанні фізичних вправ йдуть виділення певних гормонів, які надають нам настрій, крім фізичної хорошої форми, і ще додають настрій. Тому нове відео я викину трошки пізніше. Гарного, мирного дня. Дякую всім, хто захищає нашу державу, нас, що ми можемо викидувати це відео. Ми допомагаємо і будемо допомагати. Гарного, мирного дня.